До тижня української літератури та поезії в Дубенській гімназії «Премудрість» відбулась зустріч з відомим представником української християнської поезії Сергієм Рачинцем. Окрім цього, у нашій бібліотеці був проведений справжній марафон української поезії, у якому взяли участь 20 учнів з других-дев'ятих класів. Діти самі створили атмосферу величі художнього слова.
Обіцяю неодмінно, буду вчитись на відмінно і поводитися кльово, і завжди тримати слово. Обіцяю, буду в русі, помагатиму бабусі, не палитиму ніколи, а тим паче біля школи.
Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі, плачучи, помру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні.
Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, хапаючи мене, мов ластівку.
А завершили затишну зустріч чаюванням з подарунками.